Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ми досі не знайшли жодних ознак інопланетного життя? Наш Всесвіт величезний, у ньому трильйони галактик, мільярди планет, і багато з них мають умови для життя. Але попри всі зусилля, ми все ще самотні. То що це? Може, наша недосконалість або їхня обережність, чи щось глибше? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році фізик Енріко Фермі поставив просте, але шокуюче запитання: якщо життя у Всесвіті поширене, то чому ми нікого не бачимо? Це стало відомим як парадокс Фермі. За підрахунками, лише в нашій галактиці має бути тисячі цивілізацій, але ми не отримали жодного сигналу, не виявили жодних слідів технологій. Можливо, ми просто не знаємо, де шукати? А тепер подумаємо про нас. Може, ми не отримуємо сигналів, бо шукаємо неправильно. Що, якщо вони використовують такі способи комунікації, які ми не можемо зрозуміти? Наприклад, квантові технології чи міжпросторові сигнали. Чи можемо ми бути схожими на маленьких мурашок, які живуть і не розуміють, що людина будує хмарочос поруч? І нарешті найпровокативніша ідея, що якщо ми єдина розумна цивілізація у Всесвіті, може, життя дійсно настільки рідкісне, що його поява – виняток із правил. Ми любимо думати, що інші десь існують, але чи готові ми змиритися з думкою, що ніхто ніколи не відповість? Незалежно від відповіді, сам пошук інопланетного життя змінює наше сприйняття світу і нас самих. Ми стаємо більш уважними, креативними і сміливими, а головне, нагадуємо собі, що наша планета унікальна. Але що, якщо ми вже знайшли сліди іншого життя і просто не зрозуміли цього? Як ви думаєте, хто більше приховує правду? Вони чи ми самі? Якщо вам цікаві такі теми, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. Це лише початок нашого дослідження таємниць Всесвіту.